Привіт! Хочу зробити огляд на навушники Samsung Buds FE. Огляду на них я майже не бачив перед покупкою, тому хочу залишити свій відгук про них. Так, комплектація в коробці вони постачалися. Що тут є, я навіть сам не знаю. О, кабель є. Type-C, Type-C. А, ще ці резиночки є. А тут що? Це якісь накладки, я навіть не знаю, що це таке. Я купив їх, достав з коробки, коробку геть не заглядав. Так, я навіть не знаю, що це за резинка. Мабуть, ці крилишка знімаються, вона сюди видівається. Так, ну нам це не треба. Самі наушники. У них є світлова індикація заряду самого кейса. Ну, це типу жовтий. Це так, середньо. Три кольори є: червоний, жовтий і зелений. Зараз вже жовтенький. І стан заряду самих наушників. Вони теж повідомляють без телефона, можуть повідомити їхній стан. Заряджені. Чуть покористуєшся, зразу зелений, зразу червоний. У них жовтого тут, мабуть, нема, тільки червоний і зелений. По кейсу, я не знаю, кейс вроді би нормальний. Безпроводної зарядки тут нема. Ну, так, в боки не сильно шатається, хоч, ну, я його ношу в кишені, то йому норм. Там якийсь є ступень захисту від води, від пилюки. Я не знаю, IP64, мабуть. Не перевіряв. Не доводилося в них ходити під дощем. Ну, думаю, їм би нічого не було. Що тут один цей мікрофончик, мабуть, він захищений. Ну, там якийсь є IP, толком не знаю який. Ну так, нормальний собі, маленькі, такі зручні носити їх. Самі наушники, коли я їх перший раз достав з коробки, просто телефон лежав збоку, без вімкненого Bluetooth, без. Просто лежав збоку. Я відкрив коробку, достав один наушник і чомусь я щось чекав. Щось я собі там задумався, не знаю. І телефон без вімкненого Bluetooth побачив їх сам. Я нажав підключитися, пройшло там трохи часу. І телефон показує стан навушників заряджені наскільки, і стан кейса.
Отак. Через стандартне налаштування в Bluetooth можна отак керувати ними, але ще є додаток. Він був встановлений по замовчуванню на телефоні, тому так. По самим навушникам. Коли Bluetooth увімкнено, вони швидко підключаються. Да. Зараз це було довго, а насправді вони підключаються швидше, коли вімкнений Bluetooth. Так, з підключенням проблем нема. По батарейці. Я не сильно часто ними користуюсь, ну, там декілька разів в тиждень. Тому в мене на них жалоб нема. Там я їх заряджав вже протягом 2 місяців, вони в мене є, мабуть, два рази їх заряджав. По звуку, та нормальний в них звук, все добре, за свої гроші, думаю, пойдет. Але по розмові, розмовляти в них що через сім-картку дзвінок, що через месенджери, мені добре чути, але мене співрозмовник поганенько чує. Постійно перепитує, постійно жаліються, тому розмовляти в них так собі. Співрозмовник поганенько чує. Це мене трохи розчарувало. Мабуть, через те, що вони коли в усі вставлені, то динаміки далеко, мікрофони далеко і поганенько чути. Бо якихось тих, що є виносні отак вкладиші, то в тих краще чути. В тих самих AirPods других, то в них набагато краще чути. Тут є шумоподавлення, шумозаглушення активне. Воно працює чудово. Да, можна бути в них удітий в наушниках, а чути все навколо. Ось тут є кнопка сенсорного керування. Нажати її, потримати 3 секунди, і стає мертва тишина. Там на вулиці навіть не чути, як автомобілі їздять. Ну, вони насправді добре працюють, шумодав в них чудовий. Але вирізати навколишній шум і тільки забрати твій голос і в розмові його передати, вони це толком не вміють. Тому співрозмовник постійно жаліється, що погано чути. Тут є оцей датчик. Він, коли вставляєш навушник в ухо, створює звук такий там є спеціальний, коли навушник правильно вставлений. Оце крилишко, воно мені ці наушники підійшли тільки за цього крилишка, що воно фіксується надійно в усі. Мені підходять тільки AirPods другі і більше нічого, доки я не поміряв їх з цими крилишками. Маючи Samsung, не маєш нормальних навушників.
Там про інші бренди щось я не знав, не міг знайти якісь, поміряти не міг толком. Вирішив купити Samsung, і то мене погано в них чути. Це не реклама, не антиреклама, це свій відгук. Був би у мене iPhone, я би купив AirPods другі і був би самий щасливий. А так, ну є те є, поговорити в них так собі не дуже зручно. Хоча в товариша і JBL-івські якісь там, не знаю, там тисяч за 4, за 5. О, теж такі самі, типа, що вставляються так в вухо. То я його нормально чую. В нього шумодав хороший теж, і я його чудово чую. Я практично не чую в метро. Коли він їде в метро, я не чую звуку метро, я тільки чую його голос. Тому у нього ті наушники краще працюють, ніж ці самсунговські. Але і вони, що там, 2,5 тисячі гривень коштували. Тому, мабуть, вони нормальні, не знаю. Не розмовляю в них, а більше користуюсь, щоб слухати, то мені вони підходять. Можете писати запитання, чим зможу, тим поможу. Бо сам, коли хотів купити, питань не було кому поставити.